Не забудь також сказати про тих, хто тобі ні в чому не дорогий, хто тебе не любив або не беріг, хто на берег не допоміг зійти. І також попроси за таких, які називаються пристрасно вороги. І, звичайно, за тих, котрі злі, слабкі, не такі, як хочеться, не як ти. Теж обов'язково за тих скажи, хто у полі, в морі, в саду, в кіно. Хто упав, підстрибнув, присів, лежить, хто в садок дитячий вперше йде. Хто горить у петлі, хто пік пиріг, хто купив костюм, хто розбив вікно, хто сказав, що зробить, але не зміг, хто не знав, куди чи не бачив де, краще називай їх на імена, щоб імена не загубити лік. Тож що тепер все одна, і одна, і того, хто нам ремонтує дах. Хто щодня паркується як на слід, хто вкладається спати на правий бік, хто збиває взимку зі сходів літ, хто зневажив страх, хто поліг в боях. Над тобою вогник горить нічний, тихо, у кімнаті, на дворі. Ти тепер прозорий, легкий, нічий, менший від комах, тонший від роси. Вирушай потік. Проростай, горіх, долети до того, хто на горі. не забудь, не схиб. Розкажи про всіх і yeah. для всіх однаково.